Може, скажемо правду, так як ви любите її говорити.
Більш того,
Податкова перевірила недавно фабрику «Рошен», вона повинна заплатити 2,7 мільйонів в бюджет Росії. Ви про це ще не чули?
Мільярдів.
Мільярдів, пробачте, ви ще про це не чули? Торгівля як була, так і є, санкції санкціями. Ви говорите зараз про те, що, от знаєте, от люди, мені подобається, люди, ви такі барани, ви що, не розумієте, що вам жить добре? Ну вам же ж сказали по телевізору. От вам БПП сказало, вам жить круто, класно, все в нас добре. Те, що ви цього не бачите, це не значить, що цього немає. Ви зараз говорите для кого? Розумієте, от я розумію, що ви виводите на зовнішню політику.
а ви для кого це говорите? Пані Надію, ви для кого це говорите? Ви зараз говорите як політик, а ви будьте просто-напросто громадянином України.
Я зараз говорю... Ні, я зараз говорю якраз як українець, ви знаєте?
От говоріть як громадянин України.
От я вам як громадянин України говорю, що мені краще жити не стало і легше теж.
Ну не говоріть ви темниками тими, що вам дають читати. Ну не говоріть цими темниками.
І всім українцям так само. Від того, що ви розказуєте, що проти Росії є санкції, хоча торги ведуться і надалі, ми чудово знаємо, що вони тільки на папері, а так вони послабляються в реальності. І Росія не впала економічно на коліна, як ви це обіцяли, починаючи вести проти неї санкції. Ви зараз говорите про те, що ви такими законами, такими законопроектами якось допомагаєте українцям жити. Ви говорите про реінтеграцію. Я не знаю, що ви вкладаєте в це поняття. Тому що люди, які поверталися звідти і повертаються по цій програмі «Повернися додому», вони дійсно не мають тут захисту і пристраюються, і виживає кожен як може. У вас дійсно не почалася налагоджена робота по тій самій видачі пенсії, по чому люди не відчули, що вони тут потрібні. Крім того, тут не відчувають, що вони потрібні українці, які на неокупованій території. І так само ми далі не відчуваємо цього, як і не відчували. Тому, в принципі, я чудово розумію, ви можете писати скільки завгодно законопроєктів, але я думаю, що такими діями ви дуже скоро перенесете зону АТО в Київ на Банкову.
Не дочекаєтесь.
Побачимо.
Не дочекаєтесь.
Давайте ще одну думку долучимо, ну, то, щоб плюралізм.
А вам раджу бути громадянином України, перш за все, а потім політиком.
Плюралізм думок. Ще одна громадянка України зараз, пані Надія.
Ви знаєте, перш за все, я нею є, і паспорт в мене один, не знаю, скільки у вас.
Знаєте, по паспорту ще не означає, що він громадянин. Треба бути в душі, по суті.
Напевно, це ви будете визначати. Дано вам таке право, да?
Людям визначати.
Людям? От люди й визначать, хто з нас більший громадянин України.
Вас люди чують, люди чують, люди вас чують і нададуть оцінку кожному.
Вас вони теж чують.
Шановні громадяни, я пропоную ще Рекса Тіллерсона долучити до сказати, що він найбільший громадянин України, судячи з тих заяв, які від нього лунають у Конгресі Сполучених Штатів.
А давайте от зараз у нас лишається тут да, почекайте. Є хвилин 10 у нас до кінця цієї години, якраз поговоримо.